Вітаю на моєму каналі. В даному відео я розповім, як самостійно модифікувати образ операційної системи Windows, а саме інтегрувати драйвери або оновлення, чи навіть редагувати реєстр ще до того, як операційна система буде установлена на ваш пристрій. Ця інформація може бути корисною для тих, в кого виникли труднощі під час установки Windows. А саме не відображаються жорсткі диски або не працюють U S B роз'єми чи якесь інше обладнання, яке необхідно безпосередньо під час інсталяції операційної системи. Я буду працювати з образом Windows сім Starter. Інтегрую деякі оновлення, український мовний пакет, також трошки зміню реєстр і додам драйвери для підтримки U S B три. Для початку розпакую образ за допомогою архіватора сім zip. Також можна записати даний образ на флешку і вже на портативному накопичувачі змінювати якісь певні опції та інтегрувати необхідні компоненти. Коли у вас вже є записана флешка з інсталяційними файлами операційної системи Windows або каталог, з яким можна працювати, куди розпакований образ, слід встановити та запустити програму NTLite. Посилання на неї буде в описі до даного відео. Я буду використовувати безкоштовну обмежену версію. Перше, що слід зробити, додати каталог з розпакованими інсталяційними файлами. Натискаю на кнопку «Додати». Також є можливість працювати з безпосередньо інсталяційними файлами в різних форматах. В моєму випадку обираю каталог розпакованого знімка. Переходжу до розташування папки з розпакованим образом і відкриваю її. В списку показано декілька версій операційної системи, проте в даному образі інтегрована лише версія Windows сім Starter, тому я буду працювати виключно з нею. Щоб розпочати роботу по додаванню певних компонентів та зміні налаштувань, необхідно натиснути двічі лівою кнопкою миші на версію операційної системи. Інсталяційний wim образ буде розпаковано до тимчасового каталога, де буде проходити модифікація. Коли необхідна версія завантажилася, пройду по порядку по необхідним пунктам та розповім, які можливості вони надають. Оновлення. В цьому пункті в правій частині видно, які оновлення вже інтегровані, за потреби їх можна видалити. Я буду додавати певні оновлення, тому натискаю на кнопку «Додати».
І тут є останнє оновлення в інтернеті. Обравши цей пункт, видно, що програма автоматично підтягнула версію операційної системи та знайшла для неї всі найновіші оновлення. Проте слід бути дуже обачним, обираючи, які саме оновлення інтегрувати в Windows. За моїми спостереженнями, в деяких випадках це може призвести до проблем з інсталяцією або навіть до втрати працездатності програмного забезпечення. Я для прикладу оберу пару оновлень, це саме Internet Explorer одинадцять та патч безпеки для пристроїв U S B. Як ви бачите, після додавання до списку цих оновлень Internet Explorer підсвітило червоним. Це означає, що його не можна інтегрувати в дану операційну систему у зв'язку з тим, що для його роботи потрібні додаткові оновлення, яких я не обрав, тому я просто видалю його із списку. Також додам український мовний пакет, щоб інтерфейс операційної системи після інсталяції був україномовним. Натискаю «Додати», файли пакетів. І тут можна додати файли певних типів. А це саме каб-архіви, файли оновлень, виконувані файли, zip-архіви та інші. В моєму випадку мовний пакет в форматі exe, тобто це виконуваний файл. Відкриваю його, і відразу в списку з'явився український мовний пакет. Наступний крок – інтеграція драйверів. Цей пункт, на мою думку, є найважливішим та найбільш корисним у зв'язку з тим, що певні пристрої, найчастіше це ноутбуки з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, мають порти U S B три, для яких необхідні драйвери, які не входять в стандартний образ операційної системи Windows сім. Виникають ситуації, коли пристрій не відображає жорсткі диски або не бачить U S B накопичувачі, чи вимагає додаткового диска, щоб установити саме операційну систему. Якщо виникла така ситуація, слід перейти на офіційний сайт виробника вашого пристрою, знайти саме модель вашого ноутбука або комп'ютера та скачати необхідні драйвери, які повинні бути інтегровані в операційну систему безпосередньо перед її інсталяцією. Я, наприклад, додам до образу драйвери від Intel U S B три. Також мені показано, що деякі драйвери несумісні з цією версією операційної системи. Я погоджуюся з цим.
Також, якщо ви готуєте інсталяційний носій для пристрою, на якому ви робите всі ці дії, то в правій частині вікна ви можете побачити, для яких пристроїв інтегровані драйвери вже в образ операційної системи. Драйвери також варто інтегрувати не тільки до образу install, але і до образу boot також, який відповідає за первинний запуск програми установки. Це я покажу, коли завершу вносити зміни до даного образу. На наступному кроці розгляну вкладку «Реєстр». Тут доступні можливості як для додавання певних файлів реєстру або навіть папки з багатьма файлами реєстру, так і редагування реєстру. В цьому пункті слід особливо обережно виконувати будь-які дії, бо це може зіпсувати інсталяційні файли або у випадку неправильних дій з файлами системного реєстру можливі програмні збої. Я інтегрую один файл реєстру, який допомагає виправити проблему з мережевими принтерами. Натискаю «Додати», переходжу в необхідну папку та обираю файли реєстру. Він з'явився в списку, можна переглянути, в який розділ внесе зміни. Тепер я перейду відразу в розділ налаштування та оберу, щоб ярлики мого комп'ютера, кошика і панелі керування відразу відобразилися на робочому столі. В цій програмі досить багато інших можливостей, проте я їх не використовував. Ви можете ознайомитися з ними самостійно. Натискаю «Застосувати зміни». На цьому етапі можна обрати, в якому форматі буде збережений знімок, а саме для Windows сім слід залишити стандартний, доступний для редагування wim формат. Якщо ж ви працювали з образом операційної системи Windows десять або Windows одинадцять, можете обрати висока компресія лише для читання. Цей формат E S D. Файли цього формату займають значно менше місця за рахунок високої міри стиснення, що дозволяє зекономити місце при записі на носії. Проте це не обов'язково, можна залишити формат wim, якщо розмір файла не має для вас значення. Є ще один варіант збереження образу, розділивши його на декілька файлів. Це необхідно, якщо в образ було інтегровано, наприклад, занадто багато оновлень і він став займати більше, ніж чотири гігабайти. За допомогою цього формату його можна розбити на декілька файлів, тому що файлова система фат тридцять два не підтримує об'єкти більше чотирьох гігабайтів.
В цьому ж меню можна відразу поставити галочку для створення I S O образу. Проте я зроблю це пізніше, тому що необхідно ще інтегрувати драйвери в файл boot. Натискаю Процес. Погоджуюся на зміни. Якщо ви використовуєте безкоштовну версію, то іноді буде показуватись таке вікно. Просто натисніть ОК. Відбувається інтеграція мовного пакета. Інтегруються драйвери, потім застосовуються налаштування, вносяться зміни в реєстр. Це все зберігається у відповідні образи. Також виконується оптимізація структури. Коли процес завершено, натискаю ОК. Знову переходжу на вкладку Знімок. Далі буду працювати з завантажувальним образом boot. Спочатку обираю Windows P E. Він відповідає за початковий етап інсталяції. І, як я вже казав раніше, потрібно інтегрувати драйвери. Обираю Додати каталог, відкриваю його і відразу переходжу до застосування змін. Після завершення натискаю ОК, знову переходжу на вкладку Знімок. Обираю другий компонент, який відповідає за установку операційної системи. Також необхідно інтегрувати в нього драйвери. Переходжу на вкладку Драйвери. Знову ж таки обираю необхідний каталог і застосовую зміни. Після завершення цих операцій створюю I S O-образ. Обираю каталог, в якому я вносив зміни, і натискаю Створити I S O. Слід обрати шлях, куди ви збережете готовий образ, також задати ім'я для нього. Тепер слід вказати мітку для образу, тобто як він буде відображатися після запису на диск або на флешку. Натискаю кнопку Прийняти. Якщо ви працювали з інсталяційним носієм, тобто флешкою, на яку записаний готовий образ, тоді створення саме I S O образу можна пропустити. Після готовності натискаю ОК. Закриваю програму, виконується очищення папки з тимчасовими файлами. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.